Усім привіт! Сьогодні ми зробимо оригамі гриб. Ось такий виходить гриб. Ось такий вигляд гриб має з іншої сторони. Робити оригамі гриб дуже легко. Давайте ми цього красивого паперового гриба будемо робити разом. Щоб зробити гриб, беремо листок розміром 11 на 8 см. Беремо листок і складаємо його вдвічі. Перевертаємо листок назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок вдвічі. Беремо верхній листок і загинаємо його до початку листка. Перевертаємо на іншу сторону і загинаємо листок до початку листка. Розвернемо листок. Розвертаємо так, щоб ось цей верхній листок розкривався знизу. Піднімемо листок, ось у нас є лінія, від лінії відступаємо вниз 1 см і загинаємо листок. Бокові сторони загинаємо набік до центральної лінії з обох сторін. Беремо один верхній листок, відділяємо його і розширяємо. Тепер ось цей кут потрібно покласти ось на цю лінію. Прижимаємо листок і кладемо кут на лінію. Придавлюємо листок і наводимо.
Тепер з іншої сторони відділяємо верхній листок, розширяємо його і ось цей кут кладемо на лінію. Придавлюємо листок, кладемо кут на лінію. От положили кут на лінію. Придавлюємо листок і наводимо. Починаючи від верхнього листка, загинаємо збоку невеликий кут набік. Тепер з іншої сторони, починаючи від верхнього листка, загинаємо набік невеликий кут. Розвернемо. Біля кута загинаємо набік невеликий кут. І з іншої сторони біля кута загинаємо набік невеликий кут. Розвернемо, перевертаємо на іншу сторону. У нас виходить ось такий гриб, і тепер його потрібно розмалювати. Для того, щоб гриб розмалювати, беремо фломастери і розмальовуємо гриб так, як ви це бачите в себе на екрані. Тепер оригамі гриб вже повністю готовий.